Так, я приїхала до зубного. Швидше з роботи пішла. Маю велику дірку, кас. Вона працює тільки до 3-ї години. Так, іду. До зубного я не боюсь. І ніколи не боялася від дитинства. Тут, напевно, я вже показувала, куди ми ходимо до зубного. Вже якесь відео одне було. Хто живе в окрузі Мельник, може записуватися. Ось цей оранжевий будинок. Так. Я йду на 15 хвилин швидше приїхала. Не знаю, чи приймуть. Ще треба буде сидіти. Гелвер Світлана. Фу, удихалася. А, написано, що нові пацієнти не приймаємо, але може якраз. Щось так темно. Напевно, економлять світло. Так. Давно не було. Я без вас не можу. Па-па-па. Все, полікувала. Один зуб, але ще знайшла пані докторка. Карієс, так. Ще маю раз прийти. Зараз тут є Kaufland, а є акція сир. Так, їду туди по дорозі і дещо ще мені треба купити, напевно, кабачок. Я знайшла такий рецепт, кекс з кабачка. Я дуже люблю овочі і стараюсь багато їх давати до страв. Не кожен то любить, не кожному то подобається, але мені так. А, і ще по програмі в мене сьогодні манікюр. На манікюр я їжджу на Брандіс. Я вже теж раз показувала. Що так, сьогодні п'ятниця. Я приведу себе до порядку. В понеділок буде нова копійка. У нас кажуть на Західній Україні.
Так. Kaufland. Два кроки. 2 секунди. І я там. А звідти поїду на Брандіс. Просто в мене збігло сьогодні в один день, одне в кінці одному, друге в другому, але нічого. Планів ніяких нема. Більше. Все. Прищіпаємося. Я не знаю, як на Україні чи прищіпаються, але скільки разів було, то ніхто не прищіпається, а то дуже погано. В Італії теж, це мені дуже не подобається. Все, поїхали. Слухаю я радіо Файн. Переважно завжди.
A může se zdát, že je to drsňák, ale vlastně není. Pak je tam třeba muž, co právě vypadá jako zlatý retriever, to bývá třeba blonďák, usměvavý, dobrá energie. Bývá tam i německý ovčák, to se mi líbilo, protože mám německý ovčáka, tak to bývá středně velký muž, delší hnědý vlasy.
Слухаю радіо. Як мужчин порівняю, тепер модний тренд на Тіктоку, мужчин порівнюють з псами, з собаками.
Co na to říkáte? Ale Dámy, máte nějaké další nápady? Jaké další rasy psů bychom mohli k mužům přirovnat a podle čeho? Dejte vědět. 724 634 634.
Зараз я подивлюся, що мені треба на цей кекс. Це були цукіні. Ні, то десь інше куплю магазин. І ще я деколи беру. Ще я деколи беру такі курочки. Вони теж кожні в різні дні в іншому місці. Такі на грилю курочки зразу. Теплесенькі. Коли мені лінь готувати, я десь є, так я такі візьму лапки, квашений огірок там прям продають. І вже є вечеря. І з хлібом. Ми так любимо. Так, мені ще треба отакі паприки. Жовту і оранжеву. В Кауфланді ще треба важити. Так, зеленіна. Зеленіна, зеленіна. Паприка жовта.
Не знаю, чому ще в Кауфланді треба важити. Типу в всіх магазинах не важить. Блін, друзі, гречка. Поганка гніда. За 39 корун кілограм. А так взагалі 7, ні, 700 корун. То вона тепер по 70 копійок. Це обов'язково беремо. Українець без гречки не українець. Я дуже часто варю гречку. Дуже. А ось і сир в акції. 23,90 коштував. А тепер то, а мені треба і терти, я люблю, і ми їмо сиру досить. Використовуємо. Хто буде мати до Кауфланду дорогу, то курячі стегна. Дуже величезні, 2 кілограми, ні, 2,5. Правда, що морожені. Пардон. Правда, що морожені. Але то нічого, дуже добра ціна. Беру такі дві лапочки на суп. Зараз в акції за 55 копійок. Ну, я кажу копійок, взагалі то корун. Гривнів якоби. А взагалі люблю оці від цієї марки, від цієї фірми, коли вони в акції, бо вони взагалі то дорогі. Але смачні. І ціла курка на бульйон дуже смачна. Ще маю в плані креветки з макаронами, з рисовими макаронами. І ясміна, то мало коли таке є. Піци я теж, коли не хочу варити, то купляю в Кауфланді. Піца а-ла мама. Вони дуже-дуже смачні. Дуже. Все, спішу, спішу, постійно спішу, то є катастрофа. Ох. Так, причалила я до Брандіса. Брандіс над Лабем. Там наверху немає де запаркувати, то я паркую тут внизу біля Пенні магазину. Там ззаду мене Пенні. Я вам всі супермаркети в Чехії <laughs> покажу. А, і кури ще продають, коли вони такі грильовані. То пан стоїть отут. Отам, на місці. Брандис над Лабем. Вже мене зачекалися. Добрий день.
Дуже великий вибір лаків. Я переважно роблю червоні. В більшості малинові, червоні, таку класику. Мало коли відхиляюся, але буває і таке. Дуже великий вибір. Пардон.
Paní, já se objednaná.
Тут даємо кожен раз, як зробили манікюр, дають таку печаточку, розрідку.
Tak číslo telefonu. Ano, máte na nechty i pedikúru.
І потім останнє, вже дійдеш, то 200 корун є знижка. В Чехії називається слева. Ногтики готові. Такі красунчики. Так, а я вже така голодна, що зайду на цей турецький кебаб. Теж завжди, коли я на манікюрі раз в місяць, я його тут купляю. Він дуже смачний, наші дівчата обслуговують. Я не знаю, в Україні, напевно, називається шаурма. Добрий день. Так робиться в Чехії кебаб. Угу. А у нас як називається шаурма? Шаурма. Я кажу, що шаурма. Я люблю з гранулками, з картоплею фрі. Курячий. Так. Отакий кебаб-бокс. Ми їдемо передавати невеличку передачу Іванові мамі на Україну, тому що їде наша знайома, її подруга Галя, прямо до нас до міста. Завтра їде. Зараз відвеземо. Бачиш, як в мене зараз трясеться рука. Диви.
То потім не буде видно.
Та буде видно, бачиш, що люди то бачать. А як то інакше? Як воно це не як?
Не буде видно, на стабілізатор буде працювати.
Так, буде видно. Так що вибачайте. Угу. Приїхали.
Виключай.
Виключайте. Пані Галя.
Та не фоткай мене, Привіт, не фоткай мене, бо я така, як цей во.
Передавайте привіт. А я та яка? Та файна.
Та, я слаба ще й до того.
Як вона вже Празі цвіте.
Руслана,
А я чую по голосі, що щось.
Давай мені той во кульок.